Обана, драфт починається. Так, всім привіт-привіт-привіт, хто залишився, хто потім підключиться, хто подивиться потім запис на ютубчику. Перша гра між Церберусами і Вуху Геймінгами. Ну і бачимо бани: мінус Варус, мінус Джейс, мінус Джакс. Червона сторона вже розуміє, що треба банити Гекаріма і Фідлстікса, і додає ще до них Акалі. Каміла Грага з'являється у Церберусів і Фіора Орн на червону сторону Вуху Геймінг. Грагас буде грати разом із Заєю на дуолейні. Каміла буде проти Фіори. Ну і знову повертаємось до тих драфтів, які майже нічим не відрізняються один від одного. Я за того в окулярах, він сильний і багато грає, тому і в окулярах. <laughs> Та вони багато хто в окулярах. Я за того хлопчика, який такий маленький був, сидів. Хвилювався за одну миску рису. Зері. Зері проти Заї. Грагаса і Зері разом з Орном грати буде. Друга стадія банів, що зараз? Зікс піде. Касадін буде вбанитись. Евелін уходить в бан. Я зараз не можу зрозуміти, чому не бажають забанити Шена. А ось і бан Шена одразу від команди Церберусів. Вони розуміють, що вони його не зможуть забрати. Розмірковують колектив. Бан Казікса. Не бажають грати проти двох асасінів. Ну, Волібір ще залишається як опція в ліс. Вай. Так само бан. <clears throat> Так, Валібір з'являється для команди Full Gaming. А Гвен буде виходити зараз? Атракса вирішили випустити в ліс. Хоча, мені здається, Гвен була би краще зараз. Атракс Коркі, ну. Бляха-муха. Тут таке. Йоне на мід. А Зікс все ж таки. Вирішили не цей. Не перебарщувати. Випустити Зікса проти Коркі. Як стабільний matchup.
І все ж таки вважаю, що Гвен в ліс була би набагато сильніша для команди собачок. Так, а хто це у нас? Ну, бот ставить, що победить, ну, китайський колектив 54%. Я так само вважаю, що по драфту вони краще зіграли. Да, окей. А ми вчора дивились, там, по-моєму, не було Сінджеда, так ні разу? Все, завантаження пошло, зараз хлопці будуть тут. Ну, В'єтнам такий на чиліс такий. Ну, програємо, програємо. Так, це Рокі, все. Цього хлопця треба запам'ятати. Хоча я так і не зрозумів, це той хлопчина чи ні, який з'їдає увесь ріс у команди Вуху Геймінг. Ладно, зараз на вебках подивимось. Адам і Юко. Спектатори сьогоднішніх двобоїв. Обана, і перші розміни пішли. Дуже далеко Фіора зайшла, слухайте. Дуже сильно просадила Камілу. Ну, на ПК вважається, хто перший зробить нокіл, ну в цій дуелі, то і переміг. Не змогла Фіора збити мітку. Намагалася, але трохи не вистачило. Зікс на позиції АДК. Ну, Зіксу Грагасу проще було би це робити, а з Орном Зікс якось не дуже не синергує. Так, я знов не виключив усі повідомлення.
Я люблю рис. Всі обожнюють рис. Але, ну, Сані рис обожнює набагато краще. Він навіть не може поміститися в камеру, в кадр ну, повністю не влізає. Зері від'їхала? Ні, Зері жива. А хто вмер тільки що? Рахунок 0-1 на користь Вуху Геймінг. То Зері, скоріш за все, когось вбила тільки що. Я щось трохи про це прогавив момент. Ага, бачимо. Грагас влітає на пузі. Отримує багато лящей. І Зері добирає Грагаса. Круто, що ви просто бустите свого лейтового AD carry, який вам виграє гру. Tower Dive по Камілі не вийшов. Саппорти зробили ротацію на top lane. І все. Ідея була цікава, реалізація поки що підводить. Не вистачає демеджу. Той хлопчик його любить. Да, Сані його любить. Я, ну, нічого не хочу, ну, сказати. Воно кожна людина має ну, свою статуру, але, ну, Сані трохи завеликий. Ульта, вихід. Ну і бачимо, що Нузая вже програє Зері. Один на один, нічого не може зробити. <clears throat> Саппорти вже на мідлейні. Ой-ой-ой, гарне підкидання по двох. Ну, тут бочка Грагаса каже. Я теж не вмію таке робити. Давай подивимось. Вейкап взагалі, ну, майже спить, приліг такий в кріслі. Каже, мені норм. Мені норм на Орні. Вимикається вежа, але пірячка просто підрує, не підрізали. І мінус Волібір. Гарний flash пуза, але не дотягнувся. Flash на flash розмінялись. Ну, тут екшену більше, ніж в минулих двох іграх. Колективи більш такі, ну, подвіжні по на мапі бігають. Саппорти постійно ротацію проводять. То на топ, то на мід. І зараз через півхвилини з'являються ж перші об'єкти, якщо я не помиляюсь.
Останні беки. І хто куди піде. Буде бійка, чи просто буде розмін на об'єкт на об'єкт. Атракс зробив врив, але ні до чого це не призводить. У Зері майже вже є кровопийця, там не вистачає лише на рецепт. І Атракс починає забирати Геральдику, а ніхто не пішов на дракона. Дуже далеко сам заходить. Ну, Коркі, але виходить на пакеті на великому. І все. Заполкують потрохи. Геральдика майже пішла на recall, але її зупинили. Ульта від Орна. І нічого не відбувається. Забирається Геральдика все ж таки Фіорою. Волік забирає ще і Атрокса. Ну і це Вуху Геймінг. 2000 перевага за колективом Вуху Геймінг, 2-3 по кілах. Всі вежі стоять, ну це ненадовго. Орну збили просто його ульт. Ультою Грагаса. Розкидали. А Каміла ще й добила Орна, так? Я правильно розумію? Доб'є, так, добиває. Каміла Орна ще добиває. І знову бійка. Бійка біля дракона. Команда Вуху Геймінг краща позиція, плюс вони випустили Геральдику. Геральдика майже зносить вежу. 300 хп залишається у Т1 на мідлейні. І Волібір вже починає потрохи бити дракона. Орн у кущах намагається не дати спуститися колективу Церберусів. Але через шишечку Атрокс влітає, ульта Орна йде, підбрасує корки, підбрасує всіх. І виходить колектив Вуху Геймінг. Але все ж таки не доживає. Атрокс його забирає Зікс бімбочкою своєю. 2-5. На сьома хвилина завершилась. Вже майже 4000 перевага, зараз вежа ще й впаде. Все. Можна казати, що game.
А, дракона забрала Каміла все ж таки. Змогла підстилити. Ну тут Зігс просто на пакет свій прокинув з флеша і забрав Атрокса. Чудово, я гадав, що то, ну, була бімбочка. І Фіора просто вже така каже: ну спробуйте мене вон зараз зупинити сам на сам, любого вб'ю. Всіх поб'ю, один залишусь. Так, а там Саня так грає? Я хочу подивитись, на якій позиції він зараз грає. Це мій улюблений гравець. Я хочу бути таким же, як і він. Вуху Гейм. Це мідлейнер. На Зері грає Саня. Зрозуміло. Намагалися закрити і закрили все ж таки. Ну, в чотирьох. Ну, прийшли, зловили Фіору, забрали. І забирають вежу. Камбечна намагається додзвонитись диспетчеру. Майже Зері намагалися ще й закрити. У Зері ще немає другого предмету, тому вона не дуже лякає Грагаса. Грагас такий, ну все, в мене є пиво, в мене є пузо. Давайте бігати. Бачимо, що багато вардів стоїть в лісі команди Церберусів. Команда Вуху Геймінг має контроль мапи більше, ніж Церберуси. Ой-ой-ой. Намагаються забрати Камілу. Каміла віддає свій ультимейт, щоб вийти. Но Зері доїдає Камілу просто-напросто. І зараз потрібно вийти. Віддають свого Орна і виходять. Є ульта у Грагаса? Скоріше за все, немає. Якщо була б, вже б використав би її. Спробують прополкувати. Гарний ультимейт від Зікса. Майже всіх шотає. Не вистачає зараз ультимейту від Зері. Ой-ой-ой, ще одна бімбочка. Просто по спині по сраці прилітає Грагасу від Зікса. Фіора віддає свій ignite, і ignite не допомагає. Є пакети. Зараз Коркі буде трохи опасний. Може взяти пакет і з пакетом полетіти. У Коркі вже є Ліандрі.
Гарно розіграли, але встигла підійти команда. Зая розкинула пір'ячка. І Орне вийшов із контроля. Не була ривка, він давав його, щоб підбросити Камілу, підкинути. Ну, я вважаю, що краще віддати Орна і забрати Камілу, ніж забрати Орна і віддати Камілу. Орн тут саппорт, він просто як танк, а Каміла це той персонаж, який повинен зупиняти постійно Фіору. Стягуються команди на дракона. Каміла зараз проти Зері стоїть. Виходять на Фіору, Фіора виходить, витрачає свій пакет корки, щоб закрити Фіору. Но Фіора може вийти. Ні, не виходить. Добила її ракета Каркана. Забирається Грагас, Корки виходить, але дракон достається команді Церберусів. І ще один дракон, і буде душа горного дракона, яка буде давати щиточки команді. Прикольно. Ну, Зіг зараз дуже сильний. Так багато видає. Оба Сані. Нам показують Сані, в нього вже є кровопийця, в нього вже є Рунан, ураган Рунаана. Цікаво, чому саме він Рунаан зібрав, а ніяк всі збирали цей. Ой, забув, забув, забув. Ну, зуб Нашора. Знову ловлять Грагаса. Атракс на ульті намагається влетіти, побити Волібіра, але Волібір вифлешується. Ульта Орна підбрасує трьох чоловіків. Зері забрала Корки і Атракс Атракса так само забрали, і виходить ця Зая вийшла. Барон Нашор дістається команді Вуху Геймінг. Так, я хочу там, ну, подивитися реплей, то ну повтор цієї бійки. Каміла просто зникла. Її підбросили і все. Підкинули, і вона нічого не змогла зробити.
Далі щось буде, далі щось буде. Головне, щоб зараз Woohoo Gaming не вирішили завершувати гру, як це зробили в минулій грі Едварди, ну, яку вони програли після цього. Вимикається вежа, і потрібно виходити команди Woohoo Gaming. Не потрібно битись далі. Ну, це про те, що я і казав. Ну, забрали вежу, вийдіть. Там зараз буде ще один дракон, зараз ще буде один нашор, ви просто виходите і все, забираєте і з другим нашором завершуєте гру. Навіщо ось це от йти і битися в Nexus? І там вмирати всім колективом, віддавати свою гру. Ну, майже 10 тисяч переваги по голді, 5-12 по кілах і 1-8 по вежах. Ну. Ви зараз віддаєте 2 кіла і повністю камбекаєте своїх противників. Фіора намагалася вкрасти ліс у Атрокса, ну, далі не пішла. Вже так, ну, більш обережно грає. Розуміє, що зараз її можуть прийти вдвох-трьох намагатися закривати. Так, лише одна вежа залишилась, так, на дуолейні. Грагас красиво відкинув, але у Зая майже вмерла. Встигне? Ні, не встигла, навіть до фонтану не встигла добігти, Ігнайт допалив пташку. Ну і все, мінус вежа. Вежа вимикає волібір. Заї немає, відпушувати лише може лише корки. Ну, корки на двох пакетах дуже багато наносить демеджу. Орна майже спалив, але Орн вижив. Орн вижив, робить підбрасування і все. Робляться ейс, забирається гра. Вітаємо колектив Woohoo Gaming, а саме Сані за те, що за цю перемогу йому дадуть ще одну порцію рису. Він такий довольний, каже, все, зараз все, коротше, буде. Зараз я піду їсти рис. Ну, кошка жену мені не потрібна, мені потрібна ще одна миска рису. Так, народ.